Скільки істориків, майже стільки ж версій щодо дати заснування цього містечка, яке сьогодні має статус районного центру та налічує близько сімнадцяти тисяч мешканців. Водночас, незважаючи на таку, на перший погляд, скромну статистику, дехто гордо величає Городок маленькою Варшавою, бо саме тут, в центрі, можна зустріти елементи готичної архітектури, а на вулиці вільно почути, як спілкуються польською. В Городку цим нікого не здивуєш.
Містечко було на кордоні і було багато воїн, вирізували до, до останнього жителя. І от з Польщі були завезені етнічні поляки з Куяво-Поморського воєводства. На сьогоднішній день от є такі прізвища Кошубський, Мазур, Мазуркевич. Тобто це, це, власне, це етнічні поляки. В тисяча дев'ятсот одинадцятому році на території міста Городок проживало одинадцять тисяч населення. Для порівняння, в дві тисячі шістнадцятому за реєстром зареєстровано сімнадцять тисяч населення. Так от, тисяча дев'ятсот одинадцятий рік, одинадцять тисяч населення, і серед них було п'ять тисяч євреїв, чотири тисячі е, етнічних поляків і решта інші національності.
В першій половині минулого століття Городок та його околиці були своєрідною столицею подільських євреїв, але буремне двадцяте століття котком пройшлося по тутешніх іудеях, винищивши цілі сім'ї. А згодом у дев'яності почалось добровільне масове переселення євреїв, і тепер у Городку їх майже не зосталося. І все-таки метикуватий Ізраїлів народ у свій час залишив немалий слід в історії містечка.
Усі такі промислові об'єкти, вони належали саме, магазини, промислові такі об'єкти належали саме євреям. Це початок двадцятого століття, перша, перша цегла, перші е, е, заводи по виробництву черепиці, це, власне, були єврейські.
Однак євреї не були тутешніми першопрохідцями, бо люди почали обживати цю райську місцину ще задовго до них.
Це е, з найдавніших часів і трипільська культура, черняхівська культура, тобто ще з тих часів були е, знайдені залишки. Е, ось неподалік при в'їзді з правої сторони, при в'їзді в місто урочище Гнилий Кут, е, було знайдено двадцять сім житлових і господарських е, споруд. Приходнюк, е, на той час історик, відомий історик, е, проводив дослідження, це тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік.
Проте свою літописну історію Городок все-таки веде з інших часів.
З документів нам відомо, що перша половина п'ятнадцятого століття городком володів е, каштелян Бедріх. Він розбудував це невеличке містечко Е, І потім вже історія була пов'язана з іншими власниками, Свірчі, Новодворські. І тому навіть певний час, наприклад, у другій половині п'ятнадцятого століття Городок вже проходив е, під назвою Новий двір або Новодвор. Проте вже у шістнадцятому столітті повертається назва Бедріхів Городок, і вже з'являються нові власники, е, які фактично вже продовжують почати будівництво цього населеного пункту.
Новодвір, Грудек, Городець, Градек, як тільки не називали містечко упродовж його історії. Довелось йому побувати і під литовським, і під польським, і під московським протекторатом. Жодна митрополія надміру не переймалася його життям і статками. Тепер уже двадцять п'ять літ Городок, як і все Поділля, у складі незалежної України, хоча в його існуванні завжди відігравали більшу роль особистості, які розвивали це містечко, не даючи йому канути в безвість.
Ми знаходимося в одній з найстаріших частинок містечка Городок, що на Поділлі. Ось, власне, звідси і розпочалося життя нашого містечка. Тому що, власне, ми знаходимося на території, де в свій час було староруське городище. Оце земляні вали, їх близько таких чотирьох валів. На самій найвищій точці були дубові коли. Пізніше це були такі фортечні, фортечні мури, дерев'яні і фортечні мури. І, власне, після приходу Богдана Хмельницького, він всього був три рази, все, що було дерев'яне, він знищив і на той час всіх євреїв і поляків вирізав до ножа. Так і написано це історичні дані.
Саме тут, поблизу Городка, Богдану довелося під тиском обставин прийняти рішення, що круто змінило долю української держави і вплинуло на хід історії всієї Європи.
У період козацьких воєн під проводом Богдана Хмельницького Городок опинився у центрі подій в тисяча шістсот п'ятдесят третьому року. Е, можна сказати, що фактично тут в Городку була вирішена отака подальша історія України або подальший перебіг цієї війни. Справа в тому, що у червні е, військо Богдана Хмельницького стояло під Городком, і тут відбулася, ну, скажімо так, виступ козаків проти політики саме Богдана Хмельницького, щоб іти далі на Польщу. Козаки сказали, що ми, нам достатньо вже, ми хочемо повертатися на свої терени і вже закінчити цю війну. І от цей виступ саме вплинув на подальші плани Богдана Хмельницького. Він вирішив в дійсності не йти на захід, а повернути на схід. Ну а там події вже розгорталися наступним чином. Після цього відбулася невдала Жванецька битва, після якої фактично Богдан Хмельницький вимушений був піти на, е, ну, скажімо так, мирну угоду і під захист російського імператора. І підписав з царем е, угоду, яка увійшла в історію як, е, значить, Переяславська угода тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року.
Та, незважаючи на метання політичних діячів, що завжди коливались подібно до маятника, містечко виживало власним розумом і надіялось лише на себе.
Напевно, що найкраще, що є у нас, це люди, які творили історію, нашу історію, історію городка. Ну, в першу чергу, напевно, що варто згадати про барона генерала від кавалерії Гейсмера Федіра Клементійовича, який побудував в тисяча вісімсот тридцять шостому — тисяча вісімсот тридцять дев'ятому роках, побудував один з перших в Російській імперії цукрових заводів. Пізніше на виставці в Парижі за якістю цукру Городоцький цукровий завод зайняв перше місце на той час.
Щоправда, слава городоцької цукроварні була трохи зіпсована прикрим випадком, що стався під її дахом.
Це було підприємство, де вперше в Україні сталася техногенна катастрофа. Впав димар цегляний і загинуло навіть декілька робітників. Е, От така подія сталася в середині дев'ятнадцятого століття.
Та, незважаючи на таку прикрість, містечко впевнено рухалось уперед. І хоч воно з усіма гараздами і негараздами перейшло в інші руки, йому знову поталанило із власниками. Вже у наш час вдячні містяни спорудили одному з них пам'ятник. Це мікробіолог зі світовим іменем Сергій Виноградський. Але в історію городка він увійшов насамперед не як учений, а як дбайливий господар.
Подальший економічний розвиток Городка після баронів Гейсмерів продовжив поміщик Виноградський. Саме він придбав в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році городоцький маєток. Потім тут господарював його син Сергій Миколайович Виноградський, який, до речі, відомий у всьому світі як мікробіолог, академік, професор, доктор, доктор наук. Скажімо так, він, крім того, що займався наукою, все ж таки вкладав і у розвиток свого маєтку. І саме при ньому прийшла і механізація в сільське господарство, було введено раціональне землевикористання, а також у городку працювали і різні промислові підприємства.
На жаль, з початком Першої світової війни, а згодом і революції, Сергій Виноградський змушений був покинути свою вотчину. Доживаючи віку в еміграції, він до останнього подиху згадував миле його серцю подільське містечко.
За своє життя, цікавий такий факт, за своє життя він посадив чотири садки, власне, три в місті Городок, а четвертий садок він Посадив в Ріконтробері в Парижі і назвав його Городок. Настільки Городок для нього був важливим, що в дев'яносто два роки він в своїх щоденниках згадував Городок.
За довгу, майже шестисотрічну літописну історію городка хто тільки не володів ним. Одним із найепатажніших його власників був граф Тадеуш Грабянка.
Тут неподалік, близько двадцяти кілометрів від Городка, маєток у нього був. Граф Граб'янка – це засновник українського масонства. І, власне, він перебував на Городоччині, і деякий час саме Городоччина – це був центр українського масонства. Сюди навіть декілька разів приїздив граф Каліостро. І ось є такий російсько-радянський фільм «Формула любві», «Формула кохання». То, власне, це був прототип графа Граб'янки. Він навіть схожий, от головний актор навіть схожий на графа Граб'янку.
Хотите беседовать, сударь?
О чем?
О чем прикажете? О войне с турками, о превратностях климата или, к примеру, о графе Калиостро?
О ком?
О Калиостро. Известный чародей и магистр тайных сил. Нынче в Петербурге много шуму наделал. Газеты пишут, камни драгоценные растил, будущность предсказывал. А еще, говорят, фрейлине Головиной из медальона вывел образ ее покойного мужа. Да так, что она его осязала, и теперь вроде как на сносях.
І навіть є така версія, що насправді граф Каліостро – це і граф Граб'янка.
Двадцяте століття увірвалось в тиху історію цієї місцини великими соціальними потрясіннями. Перша світова війна лише зачепила містечко своїм крижаним крилом, але в тій єдиній битві на околиці Городка полягло чимало люду.
У дві тисячі четвертому році під час будівельних робіт тут було знайдено захоронення. І, як з'ясували пізніше слів фахівців, це були залишки тіл вояків, австро-угорських вояків сьомого Гонведського полку одинадцятого корпусу. другого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року перший бій Першої світової війни, великий бій, відбувся саме поблизу містечка Городок, що на Поділлі. І, власне, тоді російські війська повністю знищили сьомий Гонведський полк.
У цій випадково виявленій братській могилі знайшли собі вічний спокій тридцять дев'ять австро-угорських вояків. Дослідникам вдалося з'ясувати ім'я лише одного з них за вцілілим солдатським медальйоном. Однак пошуки його рідних поки що ніяких результатів не дали. Можливо, він не встиг залишити нащадків, а може просто родина до пуття й не знає, де знаходиться Поділля і де той Городок. Хоча приїхати сюди варто, поклонитись могилі предка, а заодно й подивитись на це містечко, що зручно вмостилося між пагорбів, природних і рукотворних, деякі вже й не розбереш.